Роза Лічкова, Юрій Тубін, Ріта Мусатова, Ігор Дідурко, Вікторія Фролова, Олександр Сазонов. Імена цих артистів балету знають всі старожили театру. І наші працівники, і глядачі, які на лавці біля службового входу чи у коментарях в соцмережах з радістю згадують колишніх зірок, розказують цікаві історії та надихають захопленими відгуками сьогоднішніх професіональних танцюристів колективу. Люсіне і Олександра Волошиних, Ірину Косенко, Володимира Кудлая, Ірину Фалюту, Ігоря Лук'янчука, Маргариту Савчук, Поліну Андрієвську, Микиту Пащенка, Валерію Волчихіну, Марину Кривак, Юлію Другову, Олександра Доміловського, Марію Дімітрушкіну, Маргариту Заграй, Юрія Кікотя, Аліну Январьову, Розалію Барсук, Віолету Лук'янчук, Олександру Косіцину, Анастасію Біляєву і Олександра Марченка. З десятої кожного ранку, окрім вівторка, бо в нашому театрі це вихідний день для всього артистичного персоналу, в балетному залі розпочинається урок з класичного танцю, який ведуть педагоги балету Люсіне Волошина та Ірина Косенко. Під мелодії «Батман тандю» і «Фондю» хлопці та дівчата удосконалюють свої балетні па. Після цього вони або повторюють номери з поточних вистав, або вивчають нові рухи, самостійно чи з усіма учасниками вистави, в репетиційному залі чи на сцені, а ввечері або грають виставу, або знову репетирують. Неймовірно плідний графік, постійна підтримка форми. До речі, наступного тижня стартують нескінченні прогони прем'єри, тому бажаємо колегам сил і натхнення. В постановці «Ніч у Венеції» на вас чекають сім блискучих хореографічних номерів за участю двох складів виконавців. Головний балетмейстер театру, лауреат міжнародного конкурсу артистів оперети Віталій Кузнєцов є балетмейстером-постановником прем'єрної оперети. Кожного виклику він вигадує, ставить, править. Віталій Вікторович – невичерпне джерело енергії та ідей. Допомагають майстру його асистенти – репетитор балету Катерина Смольська і помічник головного балетмейстера Оксана Манзаруко. Ці дівчата – жива хореографічна бібліотека. Якщо кожну вночі розбудити, поставити на ноги і попросити відтворити рухи, наприклад, номеру «Великого вальсу» з вистави «Летюча миша» дві тисячі одинадцятого року, не сумнівайтеся, танцю бути. Протягом всього сюжету все кортить перефразувати відомий вислів. Говорити про танець – все одно, що музичити про архітектуру. Тому, будь ласка, додивляйтесь відео, купуйте на музкомедія крапка ком квитки на найближчі покази і приходьте захоплюватись сучасними зірками балету у глядацькому залі театру музкомедії.